Коли ми чуємо слово «гріх», найчастіше одразу уявляємо тяжкі проступки – перелюб, убивство або навіть хулу на Святого Духа. Проте істина в тому, що існує багато інших гріхів, які не є приємними Богові, але через те, що вони міцно вкорінилися в нашому щоденному житті, ми часто перестаємо звертати на них увагу. Те, що щось стало звичним, не означає, що воно перестало бути неправильним в очах Господа. Святе Письмо прямо і безкомпромісно застерігає нас щодо небезпеки гріха. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. А Син Божий з'явився для того, щоб зруйнувати діла диявола. перше Івана три, вісім. Кожен гріх, незалежно від його масштабу, віддаляє людину від Божої присутності та веде до духовної загибелі. Саме тому ми маємо чесно дивитися на свої слабкості і прагнути щирого покаяння. У цьому відео я хочу звернути увагу на чотири гріхи, які надзвичайно поширені в повсякденному житті, але водночас є огидними перед Господом. Улюблені, перед тим як продовжити, попрошу вас підтримати нас вподобайкою та підписатись на канал, щоб не пропускати нових відео. Дякую. Перший гріх – брехня. Мудрий цар Соломон залишив нам серйозне застереження. Гидота для Господа уста брехливі, а ті, хто чинить правду, йому до вподоби. Приповісті дванадцять двадцять два. Та попри це ми часто сприймаємо брехню як щось незначне. Невелика неправда на роботі, щоб уникнути проблем, замовчування істини, щоб не образити когось, вигадані виправдання, аби вийти з незручної ситуації. На перший погляд це може здаватися дрібницею, але брехня ніколи не буває безневинною. Вона руйнує стосунки, породжує недовіру і з часом може призвести до серйозних духовних наслідків. Яскравим біблійним прикладом є історія Ананії та Сапфіри, подружжя з ранньої церкви. Після Воскресіння і Вознесіння Христа багато віруючих продавали своє майно, щоб підтримати служіння. Ананія і Сапфіра також продали землю, але, пожертвувавши лише частину коштів, заявили, що віддали все. Проблема полягала не в тому, що вони залишили частину грошей собі, це було їхнім правом. Гріх був у свідомому обмані, вони збрехали не лише апостолам, а самому Богові. Святий Дух відкрив апостолові Петру правду, і він сказав Ананії: «Ананію, чому сатана наповнив твоє серце, що ти збрехав Святому Духові і залишив собі частину грошей?»
Хіба земля не була твоєю і гроші після продажу у твоїй владі? Чому ти допустив у серці своєму таку думку? Ти збрехав не людям, а Богові. Дії п'ять, три, чотири. Почувши ці слова, Ананія впав мертвий. Згодом його дружина Сапфіра повторила ту саму неправду і зазнала такого ж кінця. Ця історія нагадує нам про серйозність брехні. Немає значення, здається вона великою чи незначною, справжня проблема полягає у відсутності страху Божого та свідомому виборі обману. Брехня – це не просто моральна слабкість, а відкритий спротив істині, адже Бог є сама істина. Коли людина обирає неправду, вона віддаляється від нього та відкриває серце для ворога, який веде шляхом обману і духовного руйнування. Брехня завжди залишає слід у житті людини. Вона нищить довіру, спотворює серце і поступово руйнує внутрішній світ. Часто все починається з чогось, що здається незначним, але з часом неправда перетворюється на звичку і затягує людину в замкнене коло. Святе Письмо нагадує нам: немає нічого таємного, що не стало б явним, і нічого схованого, що не вийшло б на світло. Лукумр дванадцять два. Рано чи пізно правда завжди відкривається, і її наслідки можуть бути болісними та незворотними. Якщо ми прагнемо ходити з Богом, ми покликані жити в чесності, у словах і вчинках. Ісус сказав: «Я є дорога, істина і життя». Наслідувати Христа означає відмовитися від будь-якої форми брехні та обрати шлях праведності. Хоча брехня може здаватися легким і зручним виходом, у підсумку вона відводить людину від Бога і веде до духовної загибелі. Тому кожен із нас має зробити вибір. Якщо ти дозволяв цьому гріху мати місце у своєму житті, покайся, проси Господа очистити твоє серце і дати силу жити в істині. Немає більшої свободи, ніж відкрите і чисте життя перед Богом. Обирай правду, бо ті, хто тримається брехні, зрештою відходять від Божої благодаті, а ті, хто ходять у світлі, знаходять життя, мир і справжню спільність з Отцем. Трохи егоїзм. Апостол Іван відкриває нам глибоку істину про справжню любов. З того пізнали ми любов, що Він поклав за нас душу свою, і ми повинні класти душі за братів. А хто має достатки цього світу і бачить брата свого в нужді та зачиняє перед ним своє серце, як може в ньому перебувати любов Божа? Дітоньки, любімо не словом і не язиком, але ділом і правдою.
Перший Івана три, шістнадцять, вісімнадцять. Ці слова прості для розуміння, але в щоденній суєті ми часто стаємо байдужими до болю інших. Зосереджені на власних турботах, цілях і проблемах, ми перестаємо помічати тих, хто поруч переживає труднощі. Егоїзм проявляється тихо і непомітно, у рішенні не втручатися, не допомагати, пройти повз. Ми бачимо потребу і думаємо, це не моя справа, хтось інший допоможе. Але таке ставлення повністю суперечить Божій волі. Бути християнином означає не лише знати Писання чи відвідувати церкву, а жити любов'ю на практиці, так, як навчав нас Христос. Притча про доброго самарянина, яку Ісус розповів у Євангелії від Луки, десятому розділі, яскраво це показує. Чоловіка, що йшов з Єрусалиму до Єрихону, пограбували і жорстоко побили, залишивши ледь живим край дороги. Священник і левіт, люди, які добре знали Божий закон, пройшли повз, не зупинившись і не виявивши співчуття. Натомість самарянин, якого вважали чужинцем, зупинився, змилосердився і надав допомогу, показавши справжню любов у дії. Він перев'язав його рани, подбав про місце для одужання та взяв на себе всі витрати, необхідні для лікування. Найбільше в цій історії вражає те, що саме самарянин, той, кого релігійне суспільство того часу вважало нечистим і негідним, виявив справжнє милосердя. Ця притча ясно показує, істинна любов проявляється не в словах, а в конкретних діях. Часто трапляється так, що саме ті, хто мав би бути прикладом віри, першими відвертаються від нужденних. Ісус викриває не лише лицемірство релігійних людей, але й звертається до нашої совісті, спонукаючи замислитися над власним життям. Чи ми справді живемо Божою любов'ю, чи лише говоримо про неї? Ми не здатні вирішити всі проблеми світу, але кожен із нас може змінити життя конкретної людини. Егоїзм є гріхом саме тому, що він свідчить про відсутність Божої любові в серці. Якщо ми прагнемо бути справжніми учнями Христа, нам потрібно відмовитися від байдужого мислення і стати знаряддям Божої дії в житті інших. Навіть прості вчинки – вислухати, підтримати, допомогти на ділі – можуть радикально змінити чиюсь реальність. Ісус дав нам чітку заповідь «Любіть один одного, як я полюбив вас» Івана п'ятнадцять дванадцять. Любов Христа не була лише словами, Він віддав за нас своє життя. Йти за Ним означає жити так само. Тож, коли наступного разу ти побачиш людину в потребі, не проходь повз, зроби те, що можеш.
Різниця між живою вірою та порожньою релігійністю полягає в тому, чи виявляємо ми любов не лише словами, а й конкретними справами. Егоїзм також позбавляє нас повноти християнського життя. Ті, хто живуть тільки для себе, втрачають радість служіння та спільності. Бог створив нас для взаємної підтримки, щоб ми несли тягарі один одного і були відповіддю для тих, хто потребує допомоги. Коли ми відкриваємо серце для служіння, ми самі отримуємо мир, сенс і відчуття Божої присутності, яка діє через нас. Прийми рішення вже сьогодні. Відкинь егоїзм і обери життя за духом. Шукай можливості виявляти Божу любов у практичних речах. Навіть найменші вчинки милосердя мають вічну цінність. Пам'ятай, любов, якою ти ділишся, ніколи не буває марною, бо Бог бачить кожен жест і винагороджує тих, хто живе за його волею. Третій гріх – заздрість. Заздрість – підступний і руйнівний гріх, який часто поселяється в серці непомітно. Апостол Павло застерігає нас, говорячи: «Коли живемо духом, то й ходімо за духом. Не будьмо марнославні, не дратуймо один одного і не заздримо один одному». Галатам п'ять, двадцять п'ять, двадцять шість. Заздрість проявляється не лише в бажанні мати те, що належить іншому, але й у нездатності радіти успіхам і благословенням наших братів і сестер. Коли ми піддаємося цьому почуттю, воно поступово поглинає нас, краде наш спокій, віддаляє від Бога і веде небезпечним духовним шляхом. Одним із найяскравіших біблійних прикладів руйнівної сили заздрості є історія царя Саула. Саул, якого Бог обрав царювати над Ізраїлем, розпочав своє правління з великих успіхів і багатообіцяючих перемог. Та з часом його серце почало наповнюватися ревнощами, коли він побачив, як Давид, юний пастух, що переміг Голіафа, здобуває любов і захоплення народу. Писання показує нам ключовий момент. Коли воїни поверталися після перемоги над филистимлянином, жінки з усіх міст Ізраїлю виходили назустріч царю Саулу з піснями й танцями, з бубнами та музикою. І в тих піснях лунали слова: «Саул переміг тисячі, а Давид – десятки тисяч», перший Самуїл вісімнадцять, шість, сім. Те, що мало стати джерелом радості для царя, перетворилося на початок його внутрішньої боротьби. Відтоді Саул дозволив заздрості оселитися у своєму серці. Замість того, щоб продовжувати мудро керувати народом, він поступово зосередився на одержимому прагненні перевершити Давида. Його ревнощі стали настільки сильними, що він почав бачити в юнакові постійну загрозу і невпинно переслідувати його.
Але справжнім ворогом Саула був не Давид, а темрява, яка заполонила його серце. Заздрість до Божого вибору і Божого часу руйнувала його зсередини та, зрештою, призвела до падіння його царювання. Заздрість має здатність засліплювати. Вона не дозволяє нам бачити благословення, які ми вже маємо, і затягує нас у безкінечне порівняння з іншими. Людина, охоплена заздрістю, ніколи не знаходить задоволення, бо її радість залежить не від власного шляху, а від необхідності бути кращою за інших. Та Божий заклик зовсім інший: «Радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче». Римлян дванадцять п'ятнадцять. Ці слова навчають нас, що справжня любов проявляється тоді, коли ми щиро тішимося успіхами інших, а не прагнемо відібрати їхню славу. Щоб подолати заздрість, необхідно виховувати в собі вдячне серце. Коли ми усвідомлюємо, що кожна людина має унікальне покликання і що Бог діє у свій досконалий час для кожного, ми вчимося довіряти Йому замість порівнювати себе з іншими. Замість того, щоб жадати того, що дано комусь іншому, зосередьмося на тому, що Бог приготував саме для нас. Адже заздрість руйнує, а любов зцілює і зміцнює. Часто заздрість народжується з внутрішньої невпевненості та втрати ідентичності в Бозі. Коли ми не знаємо, ким є в ньому, ми стаємо залежними від зовнішнього визнання. Але коли усвідомлюємо, що ми улюблені Божі діти і що для кожного з нас є особливий план, потреба порівнювати зникає, а життя наповнюється миром і впевненістю. Зрештою, варто пам'ятати, заздрість шкодить не лише нам, але й тим, хто поруч. Вона руйнує стосунки, розриває дружбу і отруює спільність. Натомість, коли ми обираємо жити в любові та вдячності, перемоги інших стають для нас свідченням того, що Бог здатен діяти так само й у нашому житті. Четвертий гріх – повстання. Скільки разів ми внутрішньо повстаємо проти Бога через речі, які насправді здаються дрібними. Достатньо лише того, щоб молитва не отримала відповіді так, як ми очікували, або щоб бажане не здійснилося. І наше серце швидко наповнюється наріканням, сумнівами та розчаруванням. Але варто пам'ятати, Бог не ставиться до бунту легковажно.
Навпаки, Писання говорить про нього дуже серйозно. Пророк Самуїл прямо заявив: «Бунт як гріх чарівництва, а впертість як беззаконня та ідолопоклонство». Перший Самуїл п'ятнадцять двадцять три. Ці слова показують, наскільки глибоко Бог відкидає таке ставлення і наскільки руйнівними можуть бути його наслідки. Яскравий приклад повстання ми бачимо в книзі чисел у шістнадцятому розділі. Корей, Датан, Авірон та ще двісті п'ятдесят впливових мужів Ізраїлю підняли бунт проти Мойсея, ставлячи під сумнів його авторитет і відмовляючись коритися йому. Та справжня проблема полягала в тому, що цей спротив був спрямований не лише проти Мойсея, а проти самого Бога, який покликав його вести народ. У відповідь Мойсей проголосив, що Господь сам покаже, хто йому належить. Наступного дня Корей і його прихильники прийшли до скинії з кадильницями, щоб спалювати фіміам, дію, дозволену лише священникам. Це стало межею. Бог наказав народу відійти від них, і земля розкрилася, поглинувши їх живими разом із усім, що їм належало. Ця історія відкриває нам серйозну істину. Бунт віддаляє людину від Божого захисту і ставить її на шлях протистояння Божій волі. Часто ми наполягаємо на своєму, переконані, що краще знаємо, як має бути. Але чи справді це так? Повстання рідко починається відкрито. Зазвичай воно народжується з дрібних запитань, постійного невдоволення, внутрішнього спротиву Божому голосу. Та якщо цьому не протистояти, воно зростає і може привести до повного духовного руйнування, як це сталося з Кореєм та його послідовниками. Зверніть увагу, Мойсей не кричав, не захищався і не воював. Бог сам заступився за нього. Це показує нам, що немає потреби боротися проти Божого вибору чи чинити опір його волі. Коли ми перебуваємо в послуху, Господь сам дбає про наш шлях. Мова йде не про сліпе підкорення, а про довіру, про віру в те, що Бог знає, що для нас найкраще, навіть тоді, коли ми цього не розуміємо. Якщо у своєму житті ви помічаєте ознаки бунту, постійні сумніви щодо Божих планів, опір його ясним настановам, настав час змін. Покайтеся, віддайте своє серце Господу і навчіться ходити в покорі. Бог не бажає, щоб ви жили далеко від Нього. Навпаки, Він прагне, щоб ви насолоджувалися Його присутністю, Його миром і Його перемогами. Обирайте довіру навіть тоді, коли не все зрозуміло. Адже справжня свобода полягає в підкоренні Небесному Батькові, бо лише Він здатен привести нас до нашої досконалої мети.